2007 рік в мою родину постукалась біда. І така біда, що я була не готова до неї. Реально, це був для мене дуже величезний стрес. Менший хлопчик, 4 роки, він попадає в аварію. І попадає дуже в жорстку аварію, тому що перша стадія коми, і 10 суток він був без свідомості, і реально ти вже розумієш, що в тебе не буде того життя, яке було раніше до цього. Ти розумієш, що твоє життя поміняється от і до. І коли ти переживаєш оцей момент, стрес, оці нервні переживання, вони сказуються на твоєму здоров'ї. Тоді це не відчувалося, тому що це був стан шока, просто розумієш, що тобі треба щось робити далі і не зупиняти. Чесно кажучи, да, я не була готова, але оцей мій внутрішній стержень, внутрішня моя сила, вона, я сказала сама собі, що я маю підняти цього хлопчика свого, тому що якщо я зараз це не зроблю, погублене його життя і, соответственно, і моє поряд з ним. Да, ми пережили дуже тяжкий рік, але я за цей рік максимально потратила все свою увагу йому. Ми лікувалися в кращих клініках України, ми їздили в кращі реабілітаційні центри України, ми їздили в інститут в Київ, ми робили дослідження його мозку. І воно все дало свої результати, тому що я була дуже вперта, і я сказала, що моя дитина буде до Нового року ходити. Так і сталося. Коли ми приїхали перший раз в клініку в Охматдит, нам сказали, що <laughs> невролог каже: ну, привозьте хлопчика. Тобто вона думала, що я його закотю на коляски. Він зайшов своїми ножками. Вона була просто шокована. Настільки було, ну, дитина самостійна. Тобто він ходив ногами. Хоча це дуже тяжкий труд. Я вам хочу сказати, це якщо хтось стикався з інсультними хворими, то розуміє, що це таке. Це крок за кроком, як мала дитина, ми вчилися ходити повністю самі. Я кажу, дитина не могла навіть сидіти. Я вже не говорю, що якісь елементарні функції там в туалет, ну, туалет там, попросити поїсти, тобто нічого такого не було. Це просто була рослина, яка сиділа в кріслі. От, то до кінця року ми поїхали вже в Охматдит, дитина вже в мене ходила. Погано, звісно, але були величезні здвиги. І ця невролог, вона була просто шокована настільки, дитина відновилася після такої страшної, після такої коми. Такий момент, головне не здатися, не сидіти, не плакати, тому що нічого не зміниться, картина не поміняється, просто треба брати себе в руки і йти вперед, і не зупинятися. Так було і зі мною. Я не розгубилася. От, і ми цього досягли. Да, в мене дитина відновилася, настільки це можливо було. Зараз він відновлений десь на 70%.
Але і цього б не було, якби не було такої упертості і настойчивості. Зараз трошечки вертаюсь назад, це я вам трошки розказала, чому я тут в компанії. На той час, коли я сюди прийшла, посттравматичні приступи дуже не давали нам жити. Дитина просто гасла, як свічка. Ти розумієш, ти приходиш додому, ти дивишся на цього хлопчика і ти не розумієш, як йому допомогти. Ми всі призначення лікарів-невропатологів, психіатрів, все не давало свого результату. На фоні терапії такої ми пили дуже серйозні таблетки, в нас все одно трясло. Трясло так, що і по 6, і по 7, і по 8 приступів було на день. Це був просто жах. Я вже на той час пішла вже працювати, завдяки мамі я змогла ходити на роботу, тому що треба було якось жити. Приділяла йому багато уваги, приділяла. Але ж, знаєте, з цим жить, коли в тебе дитину постійно трясе, і ти розумієш, ти не можеш нічим допомогти, а лікарі кажуть, вчіться з цим жити, то, знаєте, якось невтішна картина. І ти розумієш, ти навіть не знаєш, скільки осталося жити цій дитині. Тому що максимально я якби вклала все в нього, а по факту ми не можемо його витягнути з цього стану. І сидячи на такій презентації 5 років назад, я краєм вуха шукала те, що може допомогти не мені. Хоча на той час я була повністю поломана вже. Пройшло після аварії 16 років, у мене не було зовсім ніякого здоров'я. Нервові оці стреси, вони просто мене вибили з колії. Я вже почала ламатися як людина. У мене був низький тиск, я не могла встати з ліжка. У мене було розлади в ЖКТ, у мене відмовлялись сустави. Тобто я повністю була поломана вже. І мало того, що в мене домашня така ситуація, плюс іще я вся в такому стані, що мені просто вже не хотілося жити. Ну, якби, розумієте, ну, прийшла така точка, якби немає вже просвіта. Реально ти розумієш, що ти вже не знаєш, що робити. І сидячи на такій презентації, я помітила одну таку фішку, що всі люди, які приводили презентацію, всі люди, які вже давно в цій компанії, вони пахли здоров'ям в прямому смислі слова. Ти дивишся на них, вони веселі, вони і з віком люди виходять, і вони просто, ну, у них горять очі. І мені так захотілося цей стан відчути, реально. Я, чесно кажучи, мене тоді оце саме головне вразило, що тут дійсно є здоров'я. І хоча Коли мені моя знайома показувала цю баночку перед глазами, чесно кажучи, я отак, ну, не вірила в це. А чому не вірила? Тому що поки оці 16 років я відновлювала свого сина, в моє життя стукало дуже багато людей, які якоби хотіли допомогти. Рекомендували одну програму, другу програму, третю, воно нічого не давало ніякого результату. Я все випробувала для того, щоб потім собі не сказати, що я щось не попробувала. І результату я не бачила. І тому я сказала, що я не вірю в це, просто реально не вірю. Але завдяки моїй мамі, вона, напевно, серцем відчула, що це те, що треба. І вона каже, ми приїхали додому, вона каже: "Ір, ну тобі треба розібратися з цим. Я відчуваю, що це те, що треба". Як казала колись Люба, що, знаєте, ми закриті. Коли ми закриті від інформації, то ми не восприймаємо її. І Люда, мій спонсор, вона потім стала моїм спонсором, вона мені сказала, що ти так не зрозумієш ніколи, надо, ну, щоб ти побачила, ти побула в такій атмосфері, щоб ти побачила, як розкажуть про продукт, результати, відгуки. І вона мене запросила на презентацію. Я, чесно кажучи, дуже відтягувала цю презентацію. Я не хотіла, я шукала відмовки різні. Мама мене, можна сказати, випхала на таку презентацію. Але я вам хочу сказати, після цієї презентації я повернулася зовсім другою людиною. Тому що я тут побачила реально, що тут я можу допомогти всій своїй родині, і собі, і своїй дитині. Тому 5 років назад я почала тут розвиватися. Як спочатку я йшла на здоров'я, тому що мені хотілося мати здоров'я, а потім я розглядала для себе і можливості в цій компанії. Почала розбиратися з цією продукцією. Коли я прийшла, мені запропонували такий же стартовий пакет, який може давати знижку. Я на це не звернула уваги, я сказала собі, що я візьму алоє і буду просто пити. Алоє класно, ви починаєте пити, у вас відновлюється шлунок, ви гарно починаєте відчувати свій шлунок. Але це все не те. Люди, які живуть в цьому стресі, в цьому ритмі життя, ми усі затоксичені. Чому у нас такий стан зараз, ми як зомбі, ми лягаємо спати уже без енергії, просипаємося, також у нас немає енергії, тому що у нас ну, на нулі енергії, у нас нуль, у нас токсичність організму зжирає наш весь стан здоров'я. І такий стан був у мене. Я лягаєш, вроді би, відновитися на ніч спати, прокидаєшся ще хуже, чим лягала. Тобто оцей стан мене просто преслідував. Мало того, що в мене вдома такі проблеми з дитиною, плюс іще свій стан, я не могла себе докупи собрати.
Тому ми <clears throat> почали, я зайшла в компанію для того, щоб відновити сина. Я все купила для того, щоб йому покращити, облегшити його приступи, принаймні хоча б, щоб їх стало менше. Я взяла спеціальну програму, я все купила для свого сина. За себе не було мови. Звісно, продукція для мене на той час була не дуже підйомна, і я все купувала для своєї дитини. От. Потім мій спонсор каже мені: "Ір, ну ти ніколи не поймеш цієї продукції, поки ти не почнеш вживати її сама". І з консультацією дійсно я прийняла рішення, а мені проконсультували мене, що треба починати, і всім вам рекомендую, хто тільки хоче отримати хоч якийсь результат, почніть з очисток. У нашій компанії їх аж дві. Це DX4 і C9. Я проходжу на той час, DX4 не було, я на той час проходила програму C9. Хочу вам сказати свій відгук. Це не то, що це бомба просто. Реально ви, коли ви пройдете цю очистку, ви получите таку колосальну енергію. Ти просто літаєш. 4 дні я була в такому стані, знаєте, незрозуміло, голова, тиск, все якось так, мені був такий дискомфорт, але на п'ятий день після на очистки проходження я прокидаюся і я розумію, що щось зі мною не так. Мені хочеться жити. Понімаєте, коли ти живеш 16 років з головною болю, просипаєшся і тебе вже болить голова, от, то і прокинувшись одного разу, ти розумієш, що в тебе все ок, що в тебе все класно, що в тебе нічого не болить. Я реально тоді оцінила цей продукт. Це просто неймовірно. І з цих пір я сказала, зустрілася зі своїм спонсором, я кажу: "Скажіть мені, будь ласка". Хоча на такій презентації я цифри абсолютно не дивилась. Я тільки слухала, що розказують про продукт. Я підійшла і говорю: "Скажіть мені, будь ласка, що можна для того, щоб цей продукт купувати дешевше? Або взагалі взагалі не платити за нього". От. Ну, і мені показали от, 48%, 50% від стоїмості продукції. Я на той час зрозуміла, що я буду цим користуватися, що буде користуватися вся моя родина. І я ставлю собі ціль 48%. Так як я вже казала, я чоловік амбіціозний. Якщо я собі це рішила, але в мене була дуже жорстка мотивація вдома, самі розумієте, яка. І <clears throat> всі за рік я стаю менеджером компанії, тому що я реально хотіла цієї знижки, і мене не цікавив бізнес. Що саме характерно, розумієте, коли ти йдеш на продукт і ти хочеш його їсти, пити, щоб вся твоя родина їла його пила, Ти не дивишся на ці цифри, ти просто йдеш як бульдозер туди, і все. І ти розумієш, що тобі це все треба, щоб воно в тебе було вдома. І так і я вийшла на уровень менеджера. Тому <clears throat> ці всі от дії, зараз трошечки вернусь до продукту, але я хочу ще наостанок сказати про себе, що, знаєте, якщо компанія навчить вас любити себе, любити оточуючих людей, яким ти хочеш завжди допомогти. Компанія дарує гарні відпочинки. Компанія дарує саме головне здоров'я тут, розумієте? І це мене просто от мене це настільки піднімало, підривало, що я реально думала тільки про здоров'я своєї родини. Що на сьогоднішній день ми маємо? Я маю гарне здоров'я. От того, що було в мене 5 років назад, мене сліда немає. Я просипаюсь активно. Я відчуваю себе, як наче мені років 20. У мене здорова вся моя родина. У мене Нікіта, понадобилось нам 3 роки для того, щоб у дитини пройшли приступи. Ви тільки уявіть, 3 роки ніхто не вірив. Вірила тільки я і мама, що у Нікіти буде все добре. У нас пройшло 3 роки, і в нас іщезли приступи. Ви розумієте, наскільки колосально працює ця продукція? Ви годуєте свій організм всім тим, чим потрібно, а наш організм, він унікальний, він заживлює всі ваші рани, всі ваші прогалини, які є в організмі. Вам не треба нічого видумувати. Ви просто вживаєте цей продукт. І все. А все решту робить ваш організм. І так сталося і з моїм хлопчиком. Коли в мене навіть чоловік втрачав надію, він каже: ну ти бачиш, що ти стільки вкладаєш в нього, ти бачиш, стільки він п'є алоє, вітаміну, ну вже має бути результат. Хоча були результати, да, я не скажу, що зовсім не було. Йому ставало легше, були і менше приступів, <clears throat> але вони не проходили зовсім. І він мені теж говорить, що ну, нема результату. Я говорю, буде результат. Настільки я була впевнена в цій продукції. І так і сталося. У нас вже другий рік немає приступів. Тому продукт у кого як спрацює, розумієте, тут усе залежить від вашого організму, у кожного свій. І так, гель алоє вера. Я готова цілувати цю баночку, тому що вона дійсно подарила мені здоров'я. Вона подарила здоров'я моїй родини.